Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні, як і обіцяв, крутимо новий розіграш, розіграш на містичний сертифікат з містичними контейнерами. Багатенько їх тут. Зараз викрутимо всю її до кінця, заберемо усі нагороди, відкриємо усі скрині і побачимо, скамане нас чи не скамане. Друзі, всього тут можна зробити шістнадцять обертів і коштує ця рулетка майже вісімнадцять тисяч золота, там без пару копійочок вісімнадцять тисяч. І давайте розпочнемо її крутити. Поїхали. Перший оберт коштує в нас відразу тридцять, триста золота. Це не дешево. А отримуємо ми один містичний контейнер. Давайте, м, напевно, зразу будемо їх відкривати і дивитися, що в них всередині. Може, щось гарне нам відразу випаде і ми перестанемо її крутити, але це не факт. Так, забра-, забрати. Один день преміума. Преміум аккаунт. Може потрібен, може вже не потрібен. Хай буде, як кажуть, буде у нас скоро злив ресурсів, будемо зливати у іншу подію все, що нам випадає. Так, триста тридцять золота і маємо два містичних вже контейнери. Ну що, скільки сертифікатів нам сьогодні випаде, як ви думаєте? Крім того одного головного, випаде нам хоча б один? Чи ні? От як ви, як ви думаєте? Взагалі, вам випадали містичні сертифікати чи ні? Опа! п'ятсот золота. Під'їхало п'ятсот золота. Це дуже добре для цих контейнерів, я рахую. Поїхали далі. Може і далі нам буде так потрошечку, потрошечку давати. Да й щось з цього гарне вийде. Так, що тут маємо? Містичний контейнер. Поїхали. Один я маю на увазі містичний контейнер. І так зрозуміло, що тут будуть випадати тільки містичні контейнери, але я маю на увазі один, два чи п'ять. <clears throat> Чи може містичний контейнер другого рівня нам випаде. Тут, до речі, є таких три контейнери. триста дев'яносто золота. На що ми його зараз обміняємо? На один містичний контейнер. Так, ну я думаю, на од-, тут буде сипати по одному завжди. Так, що ми тут маємо? А, зібрали ми один містичний контейнер другого рівня, до речі, і по талісманам, і сто тисяч кредитів. Добре, забрати. Давайте контейнери другого рівня всі відкриємо в кінці, і сертифікат так само. Якщо будуть випадати нам сертифікати, то відкриємо їх у кінці відео. Буде така невеличка інтрига. Хоча ми і так знаємо, що <laughs> нічого доброго з цього не випаде. Так, два містичних. Два містичних контейнери нам випадає за один раз. Давайте дивитись, де ж наш сертифікат. Так, досвід. А тут може наш сертифікат, а? А, а, а?
Ні, тут сто золота. За золото дякую. За золото дякую, що не забуваєте показувати, що в містичних контейнерах можна вибити золото. А тут, до речі, можна вибити сто тисяч золота, і це тільки з контейнерів першого рівня. Далі у інших контейнерах більша сума і більший відсоток випадіння золота. Так, один день преміум аккаунта. Ну, я вам скажу, що поки що, поки що ми маємо всього шістсот золота, і це не дуже добре. Не дуже добре, ми вже зробили достатньо відкриттів для того, щоб хоч щось випало. Так, ну прем, дає прем. Добре. Давайте подивимося, скільки раз ми вже прокрутили. Сім раз ми прокрутили і випало нам шістсот золота. Ну, таке. А витратили ми більше. Набагато більше. Так. шістсот шістдесят золота. Знову один. Ну, багато, багато контейнерів по одному. Що тут? сімдесят п'ять тисяч кредитів. Ну, я в шоці. Я просто в шоці. Давай, сімсот сімдесят сім золота. Що нам принесе? Казирне таке значення. <laughs> Один містичний контейнер. Давай, ну може хоч в ньому, хоч в ньому. За сімсот сімдесят сім. Ні, не сертифікат, не сертифікат. Не сертифікат. Ну що, продовжуємо далі. дев'ятсот дев'яносто вже золота і, і нічого назад ми не отримали. Це просто якийсь капець. Знову один містичний контейнер. Знову один містичний контейнер. Не другого не дає, не по п'ять штук не дає. Там ж є таке. Вільний досвід. тисяча сто десять. Дорого. Дай п'ять штук. О, це контейнер другого рівня. Ми його заберемо, відкриємо пізніше. Так, і що в нас тут? Три контейнери. Давайте, дивимось. Три контейнери. Маєте дати золото, щоб ми точно докрутили цю рулетку до кінця, щоб нам не прийшлося нічого продавати. двісті золота. Де це добре, але ж потрібно більше. Хоча би один разочок. Якась трьошка. Є тут таке чи немає? чотири тисячі вільного досвіду, бачимо, що тут є. Третій контейнер, сім тисяч вільного досвіду. Слухайте, ну, якийсь СКАМ, я вам скажу. Ну, нічого немає. Нічого. Дві тисячі. Дві тисячі. Золота за п'ять контів. Давайте їх відкриємо. Відразу не будемо затягувати. п'ятдесят тисяч кредитів. Я в шоці.
Скажіть, у вас так само, так само погано сипало? Ну, що сталося? Що сталося з цими містичними контейнерами? Де містичні сертифікати? Там досить таки непоганий відсоток випадіння цього сертифікату. Але бачимо, що немає. У цьому ролику відкриємо скільки? двадцять вісім? двадцять вісім чи двадцять дев'ять містичних контейнерів, контейнерів загалом. І ні одного сертифікату. Так, ми зібрали по талісманам другий містичний контейнер другого рівня, маю на увазі, і двісті золота тут отримаємо. Ну, золото це добре, звісно, але ж, ну, двісті, двісті золота, ну, це не містичні контейнери. Так, погнали. Три оберти залишається, два контейнери другого рівня. три п'ятсот! Ой, дай містичний сертифікат. Угу. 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 Так, і нам я бачив там, що не вистачає вже забрати останню нагороду. Скільки там потрібно, не пам'ятаю, дві тисячі, напевно, нам потрібно. Зараз будемо відкривати спочатку сундуки, а потім, якщо нічого не випаде, то будемо продавати. Давайте перейдемо у наше сховище. Що в нас тут залишилося? Так, маємо п'ять сундуків другого рівня і два ще першого. Поїхали. Може, якщо звідси будемо відкривати, то щось дасть нам. Угу. Ну, бачимо, бачимо, як дає. Капець. Просто якась люта скаміна. З сундуків першого рівня нам випало, може, десь півтори, максимум півтори тисячі золота і жодного сертифікату. Жодного. Так, ну давайте переходимо тепер до містичних контейнерів другого рівня. Тут у нас ймовірність того, що випаде містичний сертифікат, де воно? десять відсотків. десять відсотків. Ну, це дуже гарний відсоток випадіння. Але чи це так насправді? Оце не думаю. Так, двісті тисяч кредитів. Ну, дай хоч трошечки золота. Ну, ну що ти така? Ха! сім днів прямо. Да, ну, да, мало, мало нам преміум аккаунта, потрібно бустити його до тисячі днів. Так, останній контейнер другого рівня, і нам випало рівно нічого. Я в шоці, це, напевно, найгірше, найгірше моє відкриття контейнерів. Я розраховував, що так буде, але ж ну не так. сто золота. Так, дякую, дякую, дякую.
Так, нам залишилося відкрити ще три містичних контейнери другого рівня і отримуємо один третього рівня, але на них розраховувати це, звісно, така собі справа. Так, що маємо тут? Нам потрібно зараз десь взяти дві тисячі золота і забрати містичний сертифікат та відкрити його. Можливо, тут нам пощастить. І так, є в нас дві тисячі золота. Давайте забираємо цей сертифікат. Забрати. Як думаєте, робимо ставки, друзі? Поставте зараз на паузу, напишіть в коментарі, <laughs> який танчик мені випаде. Як ви думаєте, якого рівня? Я думаю, буде зараз сьомий рівень. Танчик сьомого рівня. Що, давайте дивитись. Погнали. Е, <clears throat> Що скажете? Ось така тачка нам випадає. Панзер М десять. Немає в мене такого танчика. Виглядає, ну так, прикольно. Як для СТшки, я думаю, що буде вона гратися нормально. Спробуємо, дякую, але ну блін. Ну який танчик сьомого рівня? Ну з сертифікату хочеться отримати якусь імбулічку, якусь колекційну техніку. Добре, друзі, маємо, що маємо. Ось таке в нас вийшло сьогодні відкриття. Буду з вами прощатися. Пишіть коментарі, що вам випало. Але я <laughs> думаю, що вам так само, як і мені, нічого не випало. Але дуже за вас порадію, якщо вам все ж таки краще випало щось, ніж мені. Обов'язково підпишіться на канал, ставте вподобайку цьому відео. Буду з вами прощатися. На все добре, всім па-па!